Вітаю! 13 червня 2025, місто Рівне, Україна. Забула за ожину, так що хочу зараз скоренько пробігтися по сортам, подивитися, що зав'язалось, що не зав'язалось, чи є бубочки, чи можна очікувати в цьому році врожай. Так як ціни на ягоду в цьому році, ну, скажімо так, вдвічі дорожче. Ну, нічого дивного, у нас навіть транспорт на 50% подорожчав. Тому ягода в цьому році так само не дешева. Хто має свої кущики, свою ягоду, той по-любому буде з врожаєм. Меншим, більшим, але він, маю надію, буде. Вождь Джозеф зараз квітне, зав'язуються ягідки, як ви бачите. Ось квітне, і ось тут ягідки. Ось так я його розклала. Він в мене таким здоровенним кущем. Ось аж сюди дотягнула. Як бачите, це самий пізній сорт ожини. Але ягідка зав'язується. Незважаючи на те, що я лишила досить багато пагонів і розтягнула його практично на більше 5 метрів. Ось такий. Ну, він дуже потужний сорт, хоча і пізній. Не знаю, чи буде лісова ожина. На жаль, чорниці у нас вимерзли. Бжезіна. Ось ягідки. Так, це ще у нас Вождь Джозеф. Аж сюди. Ось. Рахуйте, 3, 2 і 2. Ну, дуже багато я йому лишила. Подивлюсь, що буде з ягодою. Інший кущик бжезіни. Ось уже така ягідка на сьогодні, як ви бачите. Хоча були і морози. Це все бжезіна. Невеличка ягідка з таким своєрідним смаком мускатним.
Ось так. Це все бжезіна. Це кущик бжезіни в мене з цього і з цього боку. Так. Начос. Де ще квітне, де вже ягідка така досить велика. Бачите? Ось. Це все бжезі. Це все начос, вибачаюсь. Ось. Це начос. Ну, зав'язався, зав'язався, нічого не скажеш. Є. Ягідка є. Так я його порозтягувала, як завжди, куди могла. Ось це. Це все начос. У мене його багато. У мене його найбільше. Тому що чоловік їсть тільки начос, більше ніяку ягоду. Може, тому що вона не те, що вона смачна, вона таким своєрідним післясмаком шоколаду. А так як він любить шоколад, то напевно, але ось бачу, є недозапилена. Ну, побачимо потім по ягідкам. Оце начос. Це все начос. Ось. І ще квітне. У нас плюс 12, дуже холодний вітер. Ягідка зав'язується. Є великі, є меншенькі. Так. Начос. Це у нас вон. Вон іще квітне. Ось перша ягідка, бачу, зав'язується. Ось такий кущик вон. Ось такий він височезний. Щось не чікнуло ось там. Не знаю, як буду доставати ягоду. Це вже, напевно, від жадності. Оце все вон, бачите, такі, якби трішки як рожевенька квіточка. Ледь-ледь рожевенька. Так. Далі у нас сорт гай. Ось в такому стані він зараз. Але деякі вже є зав'язані ягодки. В залежності від освітлення. Ось бачите, тут гай зав'язаний, а ось тут повиходили латеральчики, я вже не стала прибирати, тому що кущики досить уже дорослі. Ось, лишила, бачите, з самого низу ті латерали. Може ляжуть, може не ляжуть, оці такі вищенькі. Вони тільки квітнуть, тобто просто ягода буде пізніше. Тобто ось ця буде раніше, та, що вже відквітла, а ця буде просто пізніше. Хай буде ягодка в цьому році. Так, ось бачите, ці, що перші, вже мають ягоду, ці, що на сонечку, ось вони. Це гай.
Так, вашито. Теж частково квітне, частково ягодка. Ось така вона. Полар. Є вже перші ягідки, але ще є квіти. Ось така. Ось. Теж, дивіться, лишила. Не знаю, як я туди буду дотягуватися. Хіба буде ягода, <laughs> трошки нагнуться самі віточки, тому що тут я не достану. А з табуреточкою збирати, ну, це не дуже, не дуже зручно, повірте мені. Хоча всі сорти в мене без колючок, але краще, коли вони на тому рівні, де ти можеш достати рукою, без табурету. Так, Світ Пай. Світ Пай. Ну, менш врожайний сорт, ну, він сам по собі меншенький. Ось є вже така ягідка і є ще квіт. Ось. Зав'язалося. Щось буде. До речі, в мене Світ Пай чомусь не випускає замінника. Хоча уже в інших, от зараз вам покажу, якщо зможу так показати. От Світ Пай, бачите, немає жодного замінника в мене. Полар. Полар, от уже бачу, пішов. Ось, ось, оце пагін на слідуючий рік. Це в цьому році він виліз з-під землі. Так. Вашито. Ось. Бачите, новий пагін вийшов з-під землі. Це вже замінник на слідуючий рік. Один. Ось тут два, ось тут три. Три пагона. Гай. Один. Воно видно, що це новий пагін. І ось тут два. Ось, бачите, колір зовсім інший. З-під землі. Це буде врожай на слідуючий рік. Ну і так, далі вже під кущами не буду лазити, але бачу, що пагони заміщення вже пішли. Ось в гаї який товстенний. Навіть не знаю, як робити саджанці, тому що вони просто стоять як дерева. Так, Астеріна має вже ягідку, має квіт і теж нема пагона заміщення. Нема пагона заміщення, не бачу я.
Так, тройна корона. Ягідка посерединці квітує, але вона пізня. Ось, бачите, тільки перша ягідка зав'язалася. Ось тут. Пагонозаміщення тут не бачу. Так, ну ось, лох тей. Дивіться, скільки бубочок. Це все лох тей, це ранній. Стільки бубочок, і там точно є пагони заміщення, тому що я їх вже ламала. Він випускає тоненькі. <coughs> Ось вам покажу, ось пагін заміщення. Ось він. Пагін заміщення. Ось пагін заміщення, ось бачите? Я вже просто їх підломувала, щоб їх було не дуже багато. Ось така врожайність лохтея. Оце ранній сорт, тому так. Так, тройна корона. Ще тут більше в затінку, бачите, тільки-тільки квітне. Ще навіть бубочок немає. Ну, це і добре, що не все одноразово. Ось бачите, як вітер виломує. Просто виломує латеральчики. Так, це в мене ще один гай в тіньочку. Лох тей в тіньочку, бачите? Ще зовсім немає бубочок. І ось цей лох тей в мене на сонечку. Ось. Отака різниця. Можна один і той самий сорт посадити в різні частини і будете мати ягоду в різні терміни. Ось. Це лох тей. На самому сонечку. Так, зараз подивлюся, як перейти до інших сортів. <coughs> Так. Це у нас сорт. Ой. Полка. Понка. В цьому році буду коштувати вперше ягоду. Ось вона вже зав'язується. Видно, що є бубочки. Ось такий кущик виріс в мене за 3 роки. Ну, будемо бачити, що це таке. Так, тут у мене дві вітки, одна джампом. Ось вона. І осидж.
Тут мене дуже сильно заставлено. І те, що я казала, що осадж відбив від землі, оце вже на слідуючий рік будуть пагони. Оце осадж. Так я його розтягую. Тобто, чим більше горизонтальніше йде вітка, тим краще зав'язується ягода. Так, мої сливки. Ви знаєте, їх стільки багато. Я думала, їх так мало. Дивіться, скільки їх. Дивіться. Оце тут все-все-все в сливках. І вони ростуть, надуваються, такі гарні. Це ця сливка, яку я ще не куштувала. Маю надію, що вона була дуже-дуже смачна. Ось це сливки. Ось. Бачите, обліплено, просто обліплено. Так. Це в нас осадж. Ось так от зав'язалась ягідка. Ну, бачите, я... Ось ще осадж, тут остання квіточка квітне. Я не те, щоб там перебираю, дивлюся, як виходить. Так і кладу віточки, тому в мене якби трішки так поперепутування по сортам. І дивіться, цей кущ знов не відбиває. Осадж не відбиває. Не розумію чому. Ось кедо. Бачу, кедо відбило одну. Ось кедо відбило одненьку. А осадж, бачите, як то через рік виходить, чи що. В тому році той кущ не відбив, в цьому році цей кущ. Не бачу жодного. Жодного пагона не бачу заміщення. Так, це моя Вікторія, яку я ніяк не можу скуштувати. В тому році щось одну чи дві ягідки скуштувала. Напевно, їй тут дуже погано, нічого не відбиває. Я навіть не бачу її квітування. Попробую її трішечки підняти. Ну, така вона, лежача. Не дуже люблю ці лежачі кущі. Краще отакі, як тройна корона, що вони, як лох тей, коли вони таким фонтанчиком. Тому що це лежаче, це, ну, не подобається. Коламбію я теж видалила, тому що ну, вона постійно лежить. А осадж навпаки стоїть, як дерево. Ось так от. Він стоїть повністю. Це він не підв'язаний, це просто так по собі є стовбур. Він просто отак от прямо стоїть. Тому от сортів, які прямо стоячі, саме верхівками, так як вкорінюю, це дуже проблематично зробити саджанці. Ну що, Black Gem зав'язує ягідку. Бачу, зав'язує. Дивіться, скільки він повипускав.
Новеньких. Зараз буду їх прищіпувати нижче. Це на врожай уже буде осені. Ось тут буде ягідка. А зараз він буде віддавати врожай на тогорічних пагонах. Ось це все тогорічні. А це в цьому році. Ось, видно, випускає пагони цього року. Всіх треба прищіпнути, щоб вони звідси пішли нові гілочки, на яких і буде врожай. Ось таким чином. Ой, ну сливки. Дивіться, ой, врожайність сливки. Це вона просто засипана, засипана. Дивіться, одна гілочка. Це диплоїдна слива. Ось тут щось таке непотрібне. Ось така. Ну так от. Очікуємо, коли вже будуть дозрівати ягідки. Буду намагатися робити огляд саме по сортам, коли дозріють. О, зараз можемо куштувати полуниці. Дивіться, яка врожайність. Це причому, що вже обривалися ягоди. Супер. Ось така. І так на кожному кущику. Ось така. Гарного всім дня. Всім гарних врожаїв. Все буде Україна. Дякую.